Волинські правоохоронці викрили чергову схему незаконного бізнесу на ухилянтах. Встановлено, що 26-річна мешканка Києва разом із 33-річним киянином організували схему переправлення чоловіків призовного віку через державний кордон в обхід пунктів пропуску. А точніше, пропонували втікати через територію Чорнобильської зони відчуження. Вартість такої послуги становила 6 тисяч доларів США.
Правоохоронці затримали зловмисників під час отримання першої частини траншу, це 2000 доларів США. Також їм вже оголосили про підозру за статтею 332 Кримінального кодексу України. Йдеться про незаконне переправлення осіб через державний кордон. Суд обрав фігурантам вже запобіжні заходи. Киянці – це 60 діб тримання під вартою, її спільнику 60 діб домашнього нічного арешту. Наразі триває досудове розслідування, під час якого будуть встановлені усі обставини цього злочину.